Сьогодні ще_смачніше приготування пиріжків. І з чим така смакота смажиться? Ліпимо пиріжки із начинкою, з якою? Із капустою. Це свіжа капуста. Формуємо плесканця і капусточку викладаємо. І формуємо будь-якої форми пиріжки. Ми ось сьогодні формуємо ось такі пиріжки із дріжджевого тіста. Ось як пиріжок сформований вже підріс. Підросли пиріжки, викладаємо на сковороду. Смажимо з двох сторін до золотавої скоринки. Ось так. Смажимо на нижче середньому вогні, щоб гарно просмажилися всередині. Неймовірно смачно смажаться пиріжки. Ось яку смакоту смажимо і викладаємо. Ах, з усіх сторін присмажені. Неймовірно смачно вже пахнуть на всю хату. А щоб були ще смачніше, то ми посипемо, підсмачимо подрібненим посіченим часничком. Ось так. Одні пиріжки посипаємо часничком, інші вже смажаться на сковороді. Ще на сковороді, а вже пахнуть, що, напевне, і в сусідів слинка тече. М'якенькі, пухкенькі, смачненькі пиріжки з капустою. А смачні! Ну, це просто смакота. Як смачно! Неймовірна смакота. Пиріжечки дріжджеві, смачненькі.